Доброго ранку, малята! Сьогодні пропоную вам вирушити до весняного лісу і подивитися, хто ж в ньому мешкає. А дивіться, малята, хто нас вже зустрічає в лісі? Хто це? Так, це пес Патрон, і він тут в лісі головний. Тому він хоче перевірити, чи знаємо ми правила поводження в лісі. Давайте повторимо їх. Чи можна ламати гілочки? Ні, не можна. А чи можна залишати вогонь в лісі? Ні, не можна. Молодці. Малята, а чи можна голосно кричати в лісі і гучно слухати музику? Ні, правильно. А сміття залишати можна? Не можна, треба його викидувати в смітник. Малята, а чи можна руйнувати гніздечка? Ні, не можна. Молодці. А мурашник топтати ногою можна? Ні, не можна. Які розумнички, ви все знаєте. Пес Патрон побачив, що ви знаєте правила поводження в лісі, тому він нам дозволяє йти до лісу. Але спочатку давайте пограємо з сонечком і зробимо гімнастику для очей. Слідкуйте оченятами за сонечком. Сонечко буде рухатись, а ви оченятами за ним слідкуйте. Будьте уважні.
Наші оченята відпочили, і ми вирушаємо далі. Подивіться, малята, а чи бачите ви тут звірят? І я не бачу. А вони, мабуть, сховались за листочками десь. Давайте їх пошукаємо. Ану, дивіться уважно, тут за листочком хто сховався? Ану, ведмедик, так? Молодці, далі дивимось. А тут за листочком, ану дивіться уважно, хто сховався? Лисичка, правильно. А тут, малята, хто сховався? Їжачок, які ви розумнички. Дивимось далі. А тут за листочком хто сховався? Білочка, так, молодці. Дивимось далі. А тут за листочком, малята, хто сховався? Це вовчик, так, правильно. А тут, малята, чиї вушка виглядають, хто сховався? Так, зайчик, молодці. Які ви розумнички, подивіться, всіх звіряток відшукали за листочками. А чи знаєте ви, що звірята живуть в лісі не одні? Вони живуть зі своїми малятами, діточками. А чи знаєте ви, як називаються їхні діточки? Ану, давайте перевіримо. У ведмедя хто, малята? Ведмежата. Повторіть. Ведмежата. А у зайчика хто? Зайчата. Повторюємо разом. Зайчата. А у вовка хто? Вовченята. Повторюйте. Вовченята. А у білочки хто? Білченята. Так. А у лисички хто, малята? Лисенята. Повторюємо разом. Лисенята. А у їжачка? Їжачата. Повторюємо разом. Їжачата. Молодці, малята, ви сьогодні гарно працювали. Сонечко каже вам до побачення. До нових зустрічей. Ви сьогодні були молодці.